Хто такі русини і як ви ставитеся до них?
Я не знаю. <laughs> Я на такі питання не відповідав.
А хто такі русини, як ви ставитеся до них?
Так, ну, нічого, добре, що ми, допустим, все Закарпаття було, все русини були колись.
Слов'яни, такі як ми.
А як ви ставитеся до них?
На середині, посередньо.
Русини то наші, ну, наші предки.
Русини — це така організація, яка намагається діяти на користь Москві.
Я, наприклад, проти тих русинів, ну, я за них навіть не знав, у нас такого тут немає, в Іршавському районі немає русинів.
Та як се ставлю? Ну, як вам казати? Це ко як ставиться, це питання не до мене.
А хто вони такі?
Ну, вони меншини представляють.
Ми є подкарпатські русини.
А хто такі русини, як ви ставитеся до них?
Я не знаю, хто такі русини.
Русини — то Закарпатська область.
А як ви ставитеся до них?
Нормально.
Так русини то ми, наверно, подкарпатські, це прикарпатські. По-моєму, то ми русини.
А як ви ставитеся до них?
Нормально.
Я знав, як ставити до них, до русинів. Всі ми русини майже, тільки тут живеме раз.
Я вважав, то корінне населення Закарпаття.
А як ви ставитеся до них?
Позитивно.
Дуже цікаве питання. Але я би хотів сказати, де є така національність русинів. Запитати в той же час, чи є така національність русинів. Бувші вихідці з Закарпаття, які емігрували в тяжкі часи при Австро-Угорській імперії, виїхали в Сербію, виїхали в Хорватію, виїхали в Чехію і в інші місця Європи. Їх там називали як українці, їх там назвали від Русі русинами. То не є національність як сама, то є українці, самі ті ж самі українці. Тільки в Європі їх назвали русинами.